Смачна закуска з кабачків. Беремо два середніх кабачки і ріжемо їх кружальцями товщиною сім-десять міліметрів. В окрему ємність всипаємо дві столові ложки борошна, в іншу два яйця, дві столові ложки води та дрібку солі. Збиваємо виделкою. Кружальця спочатку обвалюємо у борошні, потім у яйці і смажимо з двох сторін до рум'яної скоринки, зверху трошки присалюємо. Для соусу сто п'ятдесят грамів майонезу і чотири зубчики натертого часнику. Перемішуємо. На кружальці кабачка викладаємо ложкою начинку і прикриваємо кружальцем кабачка. Ну ось і все. Смачна, легка та проста закуска готова. Всім смачного!